Всім привіт! У нас дощова погода, став трошки дощ. А я думаю зробити тормоза. Як зробити, переробити. Коротше, зараз вам покажу. Так, праве колесо, права педаль. Зробив, як вам сказати, ну, ремкомплект купив другий до циліндра головного. І рік послужило і потекло. Перед тим я тут все почистив, промив, все так, як має бути. Ліве колесо не робоче. Так, зараз. Тоже, ну, шток загнув. І тормоза дуже-дуже, ну, треба дуже потиснути, щоб став, трактор став. Я хочу це переробити. І я доварив педалі, більше зробив. І все одно трудно. Казали мені, що то можна погратися з тормозами, що можна зробити, але якби був вакуум, то так. А інакше і роблю механічні. Зараз знімаю колесо і буду щось думати. Я таке придумати на ходу. Так, зняв я вже колесо. <clears throat> Тут, чекайте, зараз покажу. Відки виходить, ну, закручують тормозний циліндрик. Я спочатку думав, що дам вал, ну, через трубку таку і просверлю дірку у цьому, у швеллері. Але там стрімянка буде мішати. Я думаю, просто зробити таку трубку дати, ну, щоб тут кріпилось на чулко. І тут таку з полоси, та як лабу таку, щоб звідси тиснуло. Не воно є. Лапка звідси тягу тиснуло. Ну, тяга вийде трошки довго, але нічого страшного. Зараз знімлю барабан і ще буду дивитись. Може, щось інакше, але думаю, що цей варіант буде швидше всього. Тяга довга, але з полоси широкої зроблю ті грубої таку букву, як банан, коротше, вигнуту. І такий палець, і буде тиснути. Я думаю, що дам більше, рычаг буде великий, сила буде велика і легко буде нажимати тормоза. Знімаю барабан і циліндрик тормозний. Так, зняв я барабан.
Колодки добрі. Та ніби все тут добре, але циліндрик так само не потік, нічого. Коротше, зараз хочу я тако зробити. Так. Це буде розжимний кулак, як то називають. Ексцентрик по-різному. Лиш треба буде, ну, коротше, урізати дуже, 35 мм за довгий тако. І потім зібрати боки, щоб ну, такий овал зробити, щоб він розжимав колодки. Це від полуосі лишилось в мене. Так, це є. <clears throat> Потім таку я маю трубку, треба буде теж врізати. Вона буде йти, то що вона довго зараз. От сюди буде йти. Так, сюди буде йти, так. В тій трубці буде отакий палець. Ось треба буде його теж до токаря відвести, зібрати. Тут лише 2 мм зберу. А тут зберу, так би було 16 мм. Він буде 16 мм, він буде заходити, треба просверлити діру тут. Заходити у цей ексцентрик. Треба буде обварити. Ну, запресую, обварю. І так, і буде він заходити в цю трубу, виходити тут. І потім полоса буде така. Тут навіть не... Опа. Стій. Та що ти? Ну, коротше, тут буде полоса йти. Така, напевно, що і рівна може бути, а може чуть загнана буде. Бо дивитися. Ще не знаю, чи обрізати мені цей болотник, цю бляху. Би дати трошки туди далі. Би він. Але, в принципі, тяга далеко. Тяга далеко, що може і не треба. Ну, коротше, я ще подумаю. Ліпше би було тут. Тут буде отакий упор. Що як буде нажиматися, щоб воно не тікало, приварю до тут і тут. Тут зараз буду <coughs> так, це.
Буду це його робити таку бляху, щоб прикрутити на болти, приварити цю трубку. В першу чергу. Зроблю цю бляху. Так буду робити і на то колесо. Лише перше це роблю, а то колесо буду пізніше робити, бо тут трошки забагато всякого є. Там міст, там. Як я маю показати? Звідси може. Ауш. Там міст, там циліндр, там вал відбору, хоча він в мене ще не робить, але. Ну, не знаю, треба буде зняти цю, там, де ноги тримаються, ту бляху. І може би я десь пустив через трубку туди. І буду теж тягами якось робити. Ще не придумав, перше це зробити. Бо тормозів, та ніби праве колесо тормозить, але тече циліндр. І я хочу це зробити перше це колесо і зразу зробити ручник. Ручник, напевно, що буду тут класти під рукою. Ну тут може, ну тут не, може і тут десь буде, ну тут неудобно, напевно, що тут. Вгорі. Буду класти на від 53-ки, така от ручник рідний, але то зараз дуже далеко, багато проблем з тим. Покладу тут угорі. Коротше, роблю цю пластину. Треба буде урізати дві трубки, ну, на це і на то колесо. І палець відточити. І тоді буду це скручувати. Ага. На колодку теж треба буде, опа, такі пластинки поприварювати, щоб воно було упор розжимало і затиснуло колодки. І напевно, що з цим зроблю. Воно, напевно, зроблено, аби колодки не гаркотіли. Там така спружинка з бляшки стоїть. І трошки я, напевне, підшліфую, бо воно легше ходило. Спружина і так буде тиснути колодки докупи. Це трошки підшліфую, змащу і повинно бути добре. Так, виточив я такі штукенці. Це буде трубка кріпитись. Чекайте зараз, отако. <clears throat> Отак.
Отако. Свічує. Ну, проварити треба, приварити її. Це замість циліндра. Циліндрика буде робочого. Це буде, зараз покажу. Вал. З цієї сторони буде рычаг нажимати. Тормозну лапку буде тиснутися. А з цієї сторони отако буде. Отако поставимо. І ексцентрик буде. Ну, треба його ще боки буде зібрати, зробити так. Тут ще не знаю, як відставляти, треба буде перше прикрутити це, потім вже буду приварювати, обварювати. Може, і відси вийде. Ну, коротше, буде видно. А відси що? Відси. Ні, та вийде, вибирається вал. Так що на друге колесо теж вже готове. Не знаю, коли буду робити, але думаю, роблю зразу. Та й зараз покажу. Це з швеллера урізав, урізав, урізав. То було відходити. Я взяв ще такий вал, розрізав. Ну це так. Буде розжимати це. Коротше тако. Це до колодок привариться. Ну це тако приварити треба буде. Цю сторону другу розрізати, щоб запхати колодку таку. Отако. І обварити. Я покажу вже на цьому, на тракторі, на колодці. Але ще не обварю, бо мені здається, що треба буде зробити під кутом. Бо то не буде добре. Буде шпара велика. Я напевно, що під кутом. Перше зроблю то, а потім це буду підганяти під колодки. Підпилювати потрошки, потрошки, би не забагато було. Так що роблю далі. Так, я вже трошки це поприварював, зробив вже. Такі пластини поприварював грубі. Те, що мав, то з того зробив. Такий кругляк розрізав на, ну як, зарізав, закинув на колодку, от і тут пообварював трошки. Як це сказати, зварка, але обварено, буде тримати. Тут приварив гайку довго, буду тут змащувати, болт відкручувати. І або маслянку, або просто туди налью масло, воно розтече і буде змащувати. Я її ніби вже змастив, але яка на будуще. Тут така лаба нажимати буде.
Трошки мені замалий цей, як вам сказати, ну, діаметр цього вала, інакшого не мав. Якщо буде мені щось не подобатися, то напевне, то візьму і наварю, і спиляю, і буде далі. Ну, коротше, буде вище. Ще усилив таку пластину, якби тиснулося, ну, щоб, коротше, це не ходило, ніби на двох болтах це тримається, так як циліндр. Думаю, ще усилю тут. І це не буде ні кривити, ні загнеться, нічого. Це буде моцно. Ти зараз треба буде якусь тут тягу зробити туди, на лапку. І що? Ну то треба пружину зараз цю закласти. І класти барабан. І тут, в принципі, все. Треба зараз змастити просто і все. Налью теж сюди масло. Поки що. А потім закручу, може, маслянки. І практично все. Зараз складу цей барабан і буду вже пробувати, який хід буде. Може, підведу шоколадки трошки. Зараз буде видно. Так, зробив я вже це все. Тягу поставив. Отако там зварив. Була в мене така різьба. Якраз одинакова як тяга, зварив докупи. Тут приварив такий натяжитель. Але це не добре. Добре, тому що... Ні, тормоза дуже класно ловить. Тако от одним пальцем нажимаєш. Але одно погано, що лапка йде фес у долину. О, пальцем нажимаю і колесо стає. А через те, що великий рычаг тут, хід великий, а тут дуже малий. І вище підіймати не піде, бо тут упирає. Буду робити тут трошки нижче, не буде, щоб чуть сильніше нажиматися, але все одно буде ліпше. І ще може тут перероблю, трошки вище дам. А це решта може відріжу, а може треба мені ручник буде зробити. А може буде і пущу з долини трос. Тако навкруги догори сюди. І тут поставлю ручник. Якраз повинен би стати троса. Напевно, що так зроблю. Так що кладу колесо, я собі можу під трактор вже залізти, мені не треба вже тут нічого робити. І буду там треба здіймати, і там треба варити. Так що Такі то справи. Я вже то перероблю, вже не буду показувати, то що довша обтяга. Вже буду я так от гратися різьбою тут і цю тягу. Або ще раз пересверлю тут. Чуть вище. І малий хід буде. Малий хід буде. Буде трохи трудніше нажимати. Але я думаю, що так як оці, це то, що вже там нема тормозної жидкості, витекла опять. Трохи ще є, то це нажимається. А це було тако, далі не йшло. І так як камінь тверде. Це мені коньки нажимається далеко, через те, що велике коліно. Так що десь маленьке відео вам ставлю, як я зробив вже, проїдусь, як то тормозить колесо, і покажу. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.